Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Також радий вітати сьогоднішню мою гостю. Я переконаний, ви її дуже-дуже-дуже добре знаєте. Дуже багато запитань від вас іде безпосередньо саме в її департамент. І що найцікавіше, і що найприємніше, що департамент працює і практично на кожну, на кожне ваше запитання, на кожне ваше звернення є обов'язково відповідь. Сьогодні у мене в гостях директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради пані Валентина Романівна Войткова. Я вас радий вітати.
Вітаю.
Валентина Романівна, я знаю, що ви маєте багато чого розповісти. Я знаю, що ви можете розповісти, адже департамент працює.
Дякую.
І дійсно ви працюєте з людьми, це найважче. Я вважаю, не тільки я, і психологи так кажуть, найважче працювати з людьми. Я взяв невеличкий відрізок для сьогоднішнього нашого ефіру, щоб ми поговорили невеличкий відрізок под початок е, травня. От саме з травня. Е, і перше, про що я е, хочу, щоб е, ви розповіли, я е, перше хочу запитати вас про е, такий адмінсервіс, який почав функціонувати практично з першого травня, він називається «Ветеран». Що це за адмінсервіс, що він в себе включає, які послуги, які звернення, хто може звертатися? Ну, весь комплекс, якщо можна. Будь ласка.
Е, Так, дійсно, ми е, працюємо в цьому напрямку, адже ми розуміємо, що на сьогоднішній день самим пріоритетним, е, скажімо, таким увагою і підтримкою мають бути сім'ї захисників і захисниць, сім'ї військовослужбовців. Також, на жаль, і є в нас сім'ї загиблих, померлих наших захисників і захисниць. Аби приділити їм е, увагу і належно вирішувати всі питання, було за дорученням міського голови е, проопрацьовано і створено поки що в тестовому режимі. З першого травня ми запустили такий адмінсервіс «Ветеран». Що це значить? Це значить, що у прозорих офісах соціального спрямування на Космонавтів, вулиці Космонавтів, тридцять другий поверх, це управління соціального захисту Правобережне та управління соціального захисту Лівобережне по вулиці Замостянська, сім, другий поверх. Перші два місця, перше і друге місце відведене саме по роботі з такими сім'ями. Якщо людина підходить, чи сім'я військовослужбовця, чи сам військовослужбовець, позачергово надається йому е, в талон, і він е, присідає на перше та друге місце, і з ним працюють фахівці, е, соці-, наші фахівці Департаменту соціальної політики. Ми розуміємо, що якщо людина отримує талон, то, наприклад, якщо на послугу отримання чи подання документів субсидій, це один талон, вирішення питань пільгового забезпечення, це інший талон, тому з метою е, всебічної уваги і щоб мінімізувати оці переходи з одного місця на інше, і щоб не тратився час, тому ветеран, чи його сім'я, чи будь-який член сім'ї військовослужбовця, сім'ї захисника, захисниці, перші два місця ми працюємо, де він присів, і всі питання вирішуємо. Чи це соціальне комплекс, комплексне місце, так.
Можна сказати, що це комплекс. О, це комплексне місце, перше і друге. Комплексне місце. Угу.
Так, але ми розуміємо, що кількість і зростає, і буде зростати.
е, таких категорій саме ветеранськ-, ветеранів, тому і їх членів їх сімей, тому ми над цим працюємо, і навіть якщо в нас, е, ми бачимо, що, е, наприклад, два присіли ветерана, а от є люди, які, знову прийшовши в офіс, ми бачимо, що то військовослужбовець, чи сім'я захисників, захисниць, ми і працюємо, садимо людину, щоб запропонуємо, що присіла вона і на третє місце. І тоді вже фахівці самі вирішила питання, вона встає, присідає інший фахівець, і зразу за одним робочим місцем вирішується повністю питання.
Угу.
Ми розуміємо, що питання соціального спрямування, ми якби тут обізнані і оперуємо певною інформацією і законодавством, але якщо питання виникають, які не по соціальній сфері, а питання, наприклад, напрямку охорони здоров'я, питання освіти, психологічні питання, питання, наприклад, надання територіального центру послуг, то ми зв'язуємося з фахівцями в телефонному режимі, своїми департаментами, організаціями, установами, і щоб людина, знову ж таки, не відвідувала, не ходила, не перебувала в чергах, да, то ми е, телефонуємо, даємо контактні телефони або зразу вирішуємо і в телефонному режимі.
Угу. По декілька разів. Угу.
Це спрацьовує, і ми бачимо, що у нас на п'ятнадцяте травня, оце ми відкрились першого, ми тестувалися, е, понад сто тридцять осіб таких надано було, взято талон «Ветеран», як ми його називаємо, і надано було понад триста послуг.
Угу.
Чому? Тому що талон один, але послуги ж різні, і соціальне спрямування, ми ведемо і електронний журнал консультації, ми і записуємо, які ці послуги, і воно підтягує в нас в системі електронному, ми бачимо, які ці послуги.
Угу.
Але разом з тим, сьогодні ми вже маємо двадцять третє травня, то вже близько двохсот таких осіб скористалися такою послугою «Ветеран». Ми розуміємо, що вона поки в тестовому режимі, що це от так відбувається як в ході бесіди, але як і Міністерство ветеранів, Міністерство соціальної політики, і всі ми працюємо над тим, щоб послуга і була, як вона має звучати, є ветеран, тобто електронного формату. Але розуміємо і те, що, можливо, зараз легше підійти, хочуть записатися, можливо, наприклад, на післязавтра люди також можуть в телефонному режимі записатись, тої матері чи дружині підійти, поспілкуватись і почути очно.
Очно, от саме очно.
Так, але є і ще такі сім'ї, наприклад, якщо одна мати залишилась в неї, ми розуміємо, що не може бути такого того смартфона, який саме дає право от в електронному цьому такому форматі вирішувати питання.
Угу.
Тому от поки що ми працюємо в тестовому режимі, скажімо, в живому спілкуванні, а далі будемо вивчати і при надходженні роз'яснень нормативних документів міністерства ми будемо вже впроваджувати, як кажуть, є ветеран. Але з тими сім'ями, які мають, наприклад, ці ресурси електронні, можна працювати так. А в кого немає, або це не смартфон, а звичайний телефон, То будемо працювати і вивчати потреби, і надавати повністю спектр е, таких потреб, яких потрібно, і соціальних, і адміністративний департамент також працює, і в них також є місце, де працюють з ветеранами та їхніми сім'ями. Тобто міська рада розуміє, що це першочергове завдання, де ми повинні надати повністю консультацію, вичерпну консультацію, працювати з такими сім'ями, надавати їм системний супровід, адже ми розуміємо, що це наші захисники, це наші герої, і ми маємо сьогодні спокій, так, абсолютно все, що в наших силах, докрас-, докласти максимум зусиль.
Ми маємо зробити абсолютно все. Е, є ще одне запитання. Декілька разів ви сказали, це тестовий режим, тестовий режим. Е, я розумію, е, це якби відома для вас і для ваших фахівців відома форма роботи з людьми.
Угу.
А чи є певний дедлайн, тобто от коли закінчиться цей тестовий режим? Це ви самі вирішуєте, ви самі дивитеся, як пішла робота, ви самі бачите, скільки вдалося опрацювати, як швидко опрацьовується, скільки, навіть є такий, по-моєму, показник, як кількість хвилин на обробку або на роботу з одним, з однією людиною, з одним запитом. Тобто одна людина, один запит, ну, запитів може бути багато, як ви вже сказали. Е, Коли можна вже говорити про те, що цей тестовий режим перейде в фактичний, реальний, постійний? Є такі, є такі моменти, є, є така план, планка?
Е, так, ми над цим працюємо, так.
Угу.
Зрозуміло, що є, тому що не може завжди відбуватися тестовий режим.
Постійно, та.
Ми розуміємо і думаємо так, що ми до кінця цього місяця травня ще тестовий режим, ми зробимо певні висновки, промоніторимо показники, і я думаю, що з першого червня ми запустимося як така послуга ветеран не в тестовому режимі, а така, як вона має існувати.
Угу.
Фактично, так, так.
Фактично, як вона є. А, ще один момент, знову таки, я е, виходжу з моменту тестового, з моменту е, от, пробного. Ну, дозвольте, можливо, це зовсім не професійно з мого боку, да?
Так, так.
Пробний отакий от тестовий цей режим. А, про що найбільше запитують і які найбільш затребувані послуги або найчастіше питання, які ставлять наші захисники, захисниці або члени їх родин? Можна вже говорити про певні якісь от, найбільш акцентні такі моменти?
Так, можна говорити, тому що ми вже маємо два засідання міжвідомчої ради, створеної при міському голові.
Угу.
Саме там на міжвідомчій раді ми розглядаємо всі ті потреби, коли звертаються сім'ї таких захисників, захисниць, сім'ї військовослужбовців, і ми коли при спілкуванні бачимо їхні потреби. І саме вже на засіданнях міжвідомчої ради вони вже вирішуються, і кожен департамент, кожне управління якби відповідає за свій напрямок. Ми бачимо, що дуже великим попитом і якби і потребують підтримки це сфера охорони здоров'я, тому що потрібно обстежитися, потрібно е, якісь пройти е, лікування певне.
Угу. Лікування якесь.
Да. Також і звертаються з питаннями і щодо ем, стати на чергу, наприклад, в дитячий садок. Тобто питання різні. Це і психологічна підтримка. Ви знаєте, раніше люди якось замовчували, а зараз ми бачимо, що дійсно при спілкуванні, а також у нас і проводиться на інших місцях, якими е, займаються спеціалісти департаменту, також і вивчення потреб саме соціально-психологічних, надання соціально-психологічної допомоги сім'ям військовослужбовців. Ми затвердили це рішення засідання виконавчого комітету, тому що є розпорядження міського голови про посилення соціального захисту таких сімей захисників і захисниць, а також і з числа внутрішньо переміщених осіб, де є захисники і захисниці. І це досить важливо і необхідно, адже вивчати їхні потреби цих сімей і надавати їм підтримку – це наше є головне завдання. І якщо людина відвідала офіс соціального спрямування, то вона має отримати максимум інформації, максимум консультації, все те, чим ми можемо її ознайомити. Це і надання муніципальних пільг, якщо людина підпадає під певну категорію. Це також і надання матеріальної допомоги, надання гуманітарної допомоги. До речі, ми зараз сім'ям захисників і захисниць, які служать в сім'ях, ми продовжуємо надавати в рамках програми «Вінничани важливі» продуктові набори.
Угу.
І вже близько трьох тисяч скористалися такою можливістю. Люди до нас приходять. Якщо це військовослужбовець, він служить на передовій, на фронті чи в частині, і він одружений, то має право підійти його дружина. Якщо він розлучений, не одружений, підходить його мати. Ми спілкуємося з матір'ю, з дружиною, вивчаємо також їхні потреби з метою, що, можливо, їм потрібно допомогти. І різні питання, питання пенсійного спрямування, адже ми знаходимося, да, в одному офісі з однією адресою, і це дуже зручно, тому що зразу є можливість вирішити питання з колегами органів пенсійного фонду, які виникають.
Також є. Угу.
Також і питання, і, як я вже говорила, психологічні надання допомоги, питання оформлення адресних державних допомог, тому що є люди, звертаються, вони, ну, не знають, що ми можемо надати, і вже в процесі ми бачимо, що виникає питання, якщо є дітки в сім'ї, то от відвідування гуртків, відвідування якихось секцій фізичної культури, тобто різні питання. І ми на...
В період, тим більше зараз період теплого,
Так, починається вже літо, і канікули будуть вже швидко.
це можуть бути і ті самі табори, або, наприклад, кудись виїзди, або організований, організований відпочинок для дітей.
Так, да.
Да.
Да, і якщо ми не володіємо інформацією, то ми вже зв'язуємося зі своїми колегами в телефонному режимі і з'ясовуємо і надаємо вже вичерпну таку інформацію.
Валентина Романівна, ви вже сказали, от, е, проєкт «Вінничани важливі», він вже не перший рік у нас існує, наскільки я пам'ятаю, і До війни це були одні, одні, одні акценти, а зараз, я так розумію, що розширився спектр тих послуг і питань, які вирішуються саме через от, призму «Вінничани важливі». Знову таки, от ми з вами домовилися, говоримо тільки про травень, тому що ми можемо говорити дуже багато, що було до цього. От в травні безпосередньо, е, я знаю, що за допомогою гуманітарного штабу була також здійснена робота і допомога саме вінничанам, які знову-таки підпадають під цю позицію. Що було безпосередньо зроблено і що знову-таки, до чого долучився ваш департамент, або навпаки, ваш департамент був, як то кажуть, попереду всіх і сказав, от так, саме так треба робити, тому що є така програма, тому що є такі запити, тому що є такі люди.
Так, на жаль, продовжується війна нещасна, багато болю, сліз, горя. Тому і досить важливо підтримувати як внутрішньо переміщених осіб, які є в нашій громаді, так і надавати підтримку нашим вінничанам, які теж цього потребують. Тому було проаналізовано і вибрані самі такі категорії, малозахищені окремі категорії. І в рамках програми, яка була прийнята з ініціативи міського голови, ми продовжуємо надавати підтримку саме нашим вінничанам, які відносяться в першу чергу, це підопічні нашого територіального центру, це одинокі люди, які перебувають у відділенні і отримують соціальну допомогу, обслуговування на дому, це ті, які є і отримувачами натуральної допомоги, а також які є відвідувачами денного відділення. Всі, хто перебуває на обліку в цих трьох відділеннях територіального центру і також перебуває на супроводі як особи з інвалідністю першої групи та другої групи позору і отримують соціальну послугу територіальним центром, вони мають право на отримання такої гуманітарної продуктової допомоги. Також сюди ми і віднесли це і люди, які недієздатні і над ними оформлені, оформлена опіка, тобто їхні опікуни.
Угу.
Вони також мають право на отримання продуктового набору. Дітки, які, які виховуються в сім'ях, позбавлених батьківського піклування, та сім'ї, які, на діти, які, над якими оформлена опіка, також мають право на таку допомогу. А також ми і визначили сімей, малозабезпечених сімей. Всі оці категорії, які я перерахувала, вони вже другий тиждень отримують, тому що кількість велика, отримують таку продуктову допомогу у вигляді соняшникової олії в пляшках. І от саме таким цим категоріям це п'ять пляшок на одну сім'ю.
Угу.
Але ми ще й віднесли, це досить важливо, тому що є багатодітні сім'ї, які у нас перебувають на обліку, їх більше двох тисяч, то такі багатосім-, багатодітні сім'ї, де виховується троє і більше дітей, то е, будуть вони отримувати, е, і вони вже отримували певні, скажімо, продуктові набори, це і було борошно, і це і цукор, цукор ми продовжуємо видавати.
а по мішку, до речі, по п'ятдесят кілограм, а також вони отримають на сім'ю, так, на сім'ю, да.
На сім'ю. На сім'ю.
А також вони отримують не по п'ять пляшок, а по п'ятнадцять, тобто по ящику соняшникової олії, в ящику входить це п'ятнадцять пляшок, да, тому що ми розуміємо, що сім'я велика, це дітки і, відповідно, і, скажімо, витрати більші.
Угу. Традиційний такий. Угу.
Це досить важливо і необхідно підтримка наших вінничан, і ми телефонуємо фахівці Департаменту соціальної політики, запрошуємо на Соборну шістдесят вісім, де, власне, відбувається видача олії, і ми запрошуємо з десятої до п'ятнадцятої години, ми проводимо там видачу олії. І кожного дня, субота, неділя, вихідний день, ми не працюємо.
Кожного дня, вихідні. Угу. Я уточнюю спеціально.
Так, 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 робочі дні з десятої до п'ятнадцятої. І от так як ми визначили оці окремі малозахищені категорії, то їх понад сім тисяч, і ми маємо видати пляшок понад п'ятдесят п'ять тисяч. Але враховуючи, що ми працюємо тільки другий тиждень, і ми вже охопили і видали понад тринадцять тисяч пляшок олії, і вже більше трьох тисяч таких сімей ми охопили. Цей, скажімо, продуктива, продуктова, продуктова допомога така, вона закуплена, сформована за рахунок і матеріального резерву і міської ради, а також у співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Тому це вже не перший раз. Ми розуміємо, що в двадцять другому розпочалася війна і також така підтримка надавалась, але кожного разу ми вивчаємо потреби і, е, як би скажемо, що, що, що важливо, да, на сьогоднішній день, тому і категорії змінюються, аби охопити і надати підтримку саме малозахищеним тим, хто цього потребує.
Можете реагувати. Угу. От іще один момент. Е- от я для себе відмітив і відверто вам скажу, цю новину, цю інформацію, вірніше, я е, озвучив десь от декілька днів тому, і коли я її озвучував, не повірите, я коли озвучив, думаю, от обов'язково Валентину Романівну треба запросити, і щоб більш детально про це розповіла. Я вам зараз скажу, про що я. Я про анкетування.
Угу.
От момент анкетування. А інформація була дуже простою, але знову-таки цікавою. Департамент, я цитую, Департамент соціальної політики Вінницької міської ради вивчає потреби сімей захисників та захисниць України, зокрема шляхом анкетування. От далі я вже цита, цитувати не буду, тому що в мене сьогодні в студії перше джерело. Валентина Романівна, що таке анкетування, для чого запущена якби, от, ця процедура, цей механізм, вірніше, для чого запущений, що, в чому він вам допоможе, що він дасть?
І вам, як департаменту, і людям, які будуть звертатися і які от пройдуть анкетування.
Е, Так, ми розробили таку певну анкету. Е, Саме на, е, був наказ і керівника військової адміністрації обласної, а також і відповідно розпорядження нашого міського голови про посилення соціального захисту саме сімей військовослужбовців.
Угу.
З цією метою і ми розробили анкету, де е, має прийти член родини, і ми маємо з ним попрацювати, поспілкуватися. Анкета так і, так і має назву таку, як е, щодо вивчення соціальних та психологічних потреб.
Е, одна хвилина залишилась, я дуже коротко зараз.
Це анкетування.
Треба мати якісь документи з собою?
Так, треба мати паспорт, чи це дружина, чи це мати, і обов'язково треба мати форму того бійця чи захисника, який знаходиться на фронті, чи служить в військовій частині. Вона видається, що такий-то, такий-то, з такого-то числа мобілізований і е, виконує, скажімо, свою функцію захисту батьківщини.
Угу. Куди прийти?
Е, Прийти, будь ласка, звертайтесь, користуючись нагодою, запрошуємо на офіси соціального спрямування, Правобережне, другий поверх, Космонавтів тридцять, і управління Лівобережне, Замостянська сім, другий поверх.
Робочі дні?
Робочі дні ми працюємо з пів дев'ятої, вісім тридцять до сімнадцятої години, але прийом громадян до шістнадцятої години. Але якщо людина працює, немає можливості, ми, да, ми всіх обслуговуємо, скажімо так, до останнього нашого мешканця, надамо всю, весь спектр тих соціальних послуг, роз'яснимо, в тому числі це анкетування і передбачає саме надання різних вивчення цих послуг, в тому числі і згода на обробку персональних даних і отримання продуктового набору.
Угу. Можливості вийти в цей час, так. Як я сказав на початку, ми не зможемо, ми просто не встигнемо з вами охопити абсолютно весь спектр питань, тим більше настільки розлого і структуровано ви завжди відповідаєте. Я дуже-дуже радий кожній зустрічі з вами, чесне слово, Валентина Романівна.
Дякую, дякую.
Е, не все встигли, на жаль, не встигли, не встигли абсолютно все, але тим не менш е, є про що поговорити, значить обов'язково з вами будемо зустрічатися, знову буду вас запрошувати.
З задоволенням.
І це дуже-дуже необхідна інформація для е, наших мешканців.
Так.
Ще раз нагадаю, е, сьогодні у мене в гостях була директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентина Романівна Войткова. Дякую вам.
Дякую.
Всі, хто не встиг, можливо, не спочатку нас слухали, або у кого виникли запитання, будь ласка, абсолютно відкрита інформація, як на сторінках Вінницької міської ради, так і на сторінках департаменту. Телефони всі там абсолютно є. Можна телефонувати, запитувати, домовляйтеся. Департамент, як і вся Вінницька міська рада, працює тільки для вас, тільки для людей, тільки для мешканців. Дякую вам.
Дякую.
Шановні слухачі і глядачі, йдемо зараз на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.